На вихідних в Україні будуть спостерігатися температурні контрасти. Якщо в західній частині буде досить прохолодно, то у південній ще буде спекотно. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, другого вересня, опадів стане менше. Вони перемістяться на західну частину країни, а саме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Рівненській та Харківській областях пройдуть короткочасні дощі, місцями грози та шквали вітру. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у суботу, то вже буде досить комфортно. Так, по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Лише у Одеській, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму ще буде до плюс тридцяти градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Лише у південно-східних областях очікується до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Києві другого вересня погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!